Закінчився матч однієї восьмої фіналу ВІБЕТ Кубка України Буковина Чернівці Нива Тернопіль. Рахунок зустрічі два один.
Чернівецькі вболівальники святкують перемогу футбольного клубу «Буковина» над тернопільською «Нивою» у одній восьмій фіналу Кубка України. У будній день на стадіоні зібралося понад чотири тисячі фанатів.
Молодці!
На початку матчу гості з Тернополя були гострішими та створили кілька хороших атак біля воріт Данила Каневцева. Однак голкіпер жовто-чорних виручив у кожному з епізодів.
Насправді важливо дуже було здійснити цей сейв, бо Нива така команда, що ви бачили, що вона закрилася, було дуже важко їх вскрити їх оборону. Але якщо б вони забили першими, то б дуже важко було. Але ну, не даремно я там хоч ззаді стою, бо останні ігри наші захисники не дозволяють бити по нашим воротам. Ну, сьогодні хоч дали хоч пару раз виручити. Насправді команда виграла вся, і я дуже доволен перемогою.
Перед свистком на перерву Буковині вдалося збільшити перевагу у рахунку. Після позиційної атаки фланговий захисник Петро Стасюк відзначився щільним ударом у дальній кут.
За рахунок чого вдалося перемогти, напевно, це якийсь симбіоз всього разом, як роботи нашої на тренуваннях, самовіддача на полі і, звісно, наші вболівальники, які нас женуть вперед. Дуже щасливий, що вийшло забити. Напевно, дуже довго до цього йшов, саме в Буковині. Я хотів зробити це набагато швидше, але, слава Богу, що так вийшло. І цей м'яч виявився переможним і приніс нам перемогу і прохід далі в Кубку.
Після перерви підопічні Сергія Шищенка грали на утримання результату, тому більшість часу м'яч був саме під контролем Буковини.
Я рахую, що був наш матч, ми контролювали хід матчу, тому я задоволений і грою, і результатом. Звісно, наприкінці емоції, які переповнювали, тому що останні хвилини хлопці вже грали по рахунку, розуміли, що останні хвилини, але пропустили м'яч і там хвилина, півтори були такі нервові. Ну, це, за це ми і любимо футбол, за ці емоції, за ці, <laughs> за це терпіння, яке треба давати собі в таких ситуаціях.
Нива змогла забити у ворота Буковини у компенсований арбітром час. Голом відзначився Андрій Бей, який вийшов на заміну у другому таймі.
Я розумію, що не хватало десь майстерності. Да, ми за рахунок такого агресивного, більше вертикального футболу е, хотіли створювати моменти. Е, ну, наприкінці забило, звичайно, якби забили швидше, я думаю, що була б інтрига, вже ще було б цікавіше, веселіше. Тому можу подякувати своїм футболістам. Я сказав, сьогодні грала молодість проти досвіду.
Буковина, так само як і минулого року, пройшла осінню частину Кубка без поразок. Поєдинок наступної стадії турніру чернівчани зіграють навесні. Суперник наразі невідомий. Олександр Яцентюк, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.